WashingtonPost сьогодні вийшов з новиною про те, що Україна начебто відкладає контрнаступ по трьох причинах і одразу наводить одразу 5 причин. Перед цим виходив CNN і теж говорив, що Україна відкладає контрнаступ через злиті документи. Що ж відбувається насправді з контрнаступом, чи вплинули злиті документи, які ще фактори є навколо даної теми? Треба все це обговорити, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Поїхали! WashingtonPost з'явився сьогодні з новиною, що операцію відкладено через погодні умови, повільне постачання обладнання зі сторони Заходу і нещодавно злиті документи. Про це говорить, власне, WashingtonPost, посилаючись на Пентагон та стан справ в Збройних силах України. Зрозуміло, що їхні заяви ґрунтуються або на інсайдах, або на неназваних джерелах, тому що в Україні і Данілов, і Ганна Маляр заявили, що про контрнаступ реальну ситуацію володіє 2-3 людини. Тобто це Залужний, Зеленський і, можливо, Данілов або Буданов. Але точно це не інформація на загал, і кожен солдат точно не знає, куди йти, як йти, що робити. От, і зрозуміло, що великих об'ємів даних в нас вони не курсували. Більше того, на нас Захід постійно злився і казав, що ми їм не довіряємо, тому що ми до кінця не ділилися з ними інформацією. Ми не надавали інформацію про втрати, про знищену зброю, відремонтовану зброю і зброю, точну кількість, яку самі виготовляємо. Тому Захід до кінця не міг знати і не міг розуміти, в якому стані знаходиться сьогодні наша армія. Ну і, власне, сьогодні робляться такі заяви. Наскільки вони можуть бути правдивими і відвертими, ми будемо зараз з вами робити висновки, але варто відзначити, і про це пише WashingtonPost, що контрнаступ для України надзвичайно важливий, тому що це найкраща спроба повернути території, найкраща спроба залучити максимальну кількість зброї, ну і зрозуміло, що звільнити максимальну кількість своїх людей. Британці одразу заявили, що велика кількість фейків у цих зливах, тому довіряти ним не треба, і велика кількість маніпуляцій, тому дуже часто ЗМІ можуть на все це вестися. Я скажу одну річ, що крім того, що відбувається зараз з зливами, які я, до речі, вчора в стрімі про це говорив, що частину зливів спровокували ми, Сполучені Штати, коли росіянам підкинули фейкову інформацію, щоб вони робили неправильні висновки. От, потім зрозуміло, що зіграв певний людський фактор, і дійсно деяка частина інформації виплила зі сторони Сполучених Штатів. Для прикладу, те, що Сербія, яка завжди була супердругом Росії, яка завжди з нами ворогувала, вирішила нам допомогти і надати зброю. Таким чином, сьогодні і в Сербії частина внутрішнього населення проти, і зовнішній їхній так званий друг і партнер Росія проти, тому в Сербії почалися проблеми. Зрозуміло, що ці витоки більше проблеми не для нас, а якраз таки для тих, хто нам допомагав.
Є ще одна важлива інформація з цих зливів, це те, що велика кількість політиків, дипломатів, з якими я спілкувався, вони дуже налякані, тому що там не просто 50 до 100 документів, а там якраз таки можливі документи, про які ще не говориться. І вони говорять, що це, ну, може бути наступна справа Сноудена, і це якраз таки дуже сильно завдасть по репутації Сполучених Штатів та, власне, по їхніх партнерах. Але повторюсь те, що сказав Данілов, що ми не давали всю інформацію, і велику масиви інформації ми зберігали тільки в себе, не довіряючи не те, що партнерам, а каналам зв'язку, через які це дуже часто інформація передавалася і могла бути взломана. В той же час, якщо ми говоримо про контрнаступ, то для прикладу Франція, сьогодні вийшла інформація в польських медіа, де говориться, що Франція на 2 мільярди доларів блокує купівлю, колективну купівлю боєприпасів для України. Тобто всі мали скинутись грошима на 2 мільярди доларів і 155 боєприпасів, 150-міліметрових мін мали закупити для України в третьої країни, яка й мала передати Україні. Тобто всі правила, які треба, зберігають, все, що нам не треба, все обходять, ну і поставляють достатньо непогану кількість боєприпасів. Але Франція після візиту до Сі взяла і заблокувала. Зрозуміло, що Макрон, який так часто висить на телефоні з Путіним і літає до Сі, може грати не найкращі ігри по відношенню до України. Це теж важливо пам'ятати, і це теж впливає на контрнаступ. Дивіться, ще одна річ, яка теж дуже важлива. І постачання французами боєприпасів, і злиті документи, і якісь інші зовнішні інформації, вони не впливають на те, що ми плануємо, коли плануємо. Дійсно впливає з того, що говорить WashingtonPost, погода. Мокра, сира земля, яка не дає змоги нашій армії вільно і швидко рухатися, зрозуміло, що точно завдає більше шкоди, ніж, наприклад, злиті документи. Хоча частина наших західних партнерів казала, підіть раніше, коли Росія не чекає, коли Росія в розібраному вигляді, і просто завдайте потужних ударів для того, щоб вони неочікувано отримали суперважкі удари. Але поки що Україна все-таки хоче, тому що такий сценарій дуже затратний з точки зору людських життів. Ну, от, тому Україна дещо притримала цей сценарій, хоче максимально укомплектуватись бронею. І в вчорашньому стрімі я говорив про те, що танків у нас на полі бою під час контрнаступу буде більше, ніж в росіян. Інша проблема, що ми небо не можемо отримати повної переваги, поки що, на превеликий жаль, росіян в небі практично у 5 разів більше, що дуже негативно впливає Власне, на стан справ для України. Тому 11-й Рамштайн Україна точно хоче посвятити боєприпасам та отриманню файтер-джетів, суперкрутих F-16, які допоможуть нам там тримати тотальну перевагу. От, ну а тим часом <laughs> в Росії 70% згідно соціології людей хоче полетіти на іншу планету. Просто для того, щоб <laughs> розуміти, на яких планетах ми з вами сьогодні живемо. Коли ми от якраз таки деокуповуємо Україну, вони 70% хочуть полетіти кудись інше. Сьогодні про це заявила одна з російських соціологічних служб. Друзі, в мене для вас запитання, для чого Захід робить ось такі новини, для чого вони це вкидають в наш медіапростір. От, напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок для даного відео. Ну і найголовніше, підпишіться на канал. Я вам скажу наостанок, що неважлива вся ця інформація, яка відбувається навколо, тому що і Захід, підтримуючи нас, і ми дуже часто робимо інформаційні вкиди проти ворога, щоб він десь розслабився, десь дивився в іншу сторону, десь приймав все інакше, ніж це відбувається. Тому дуже часто інформаційний тиск якраз таки відбувається перед початком чогось великого і грандіозного на полі бою. І нагадаю, що відвоюючи і Херсонщину, і відвоюючи Харківщину, українці працювали головою, інтелектом. Ось це якраз таки наша найголовніша зброя. Тому кількість інформації, які будуть з'являтися в медіа, буде дуже великою. Найголовніше те, що наші солдати будуть робити, звільняючи наші населені пункти і наших громадян. Тому, друзі, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Бажаю безпечного дня і до зустрічі!